Зекономив на безпеці робітників – можеш потонути у збитках. Штраф за порушення норм охорони праці у тисячу сімсот гривень – не найбільша санкція.
Если выявляется нарушение, угрожающее жизни и здоровью людей, предприятие это останавливается, оборудование пломбируется до полной, полной, полного устранения нарушений, после чего производится пуск этого предприятия уже в установленном порядке через вышестоящую нашу организацию.
Одна гривня, вкладена в безпеку праці, береже мінімум дві, переконують експерти. Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат вирішив інвестувати в кардинально нову систему підготовки працівників.
Вот мы сейчас на комбинате разрабатываем такую систему, хотим создать независимую проверку персонала, возможность применения каких-то автоматизированных систем, чтобы это было как, ну, примерно как водительские права.
Не пройшов перевірку знань, до роботи не допустять. Так виховуватимуть у працівників почуття відповідальності за власне життя.
Так званий людський фактор, де порушення з боку самих роботодавців, тобто недостатня увага роботодавців до питання охорони праці щодо створення безпечних умов праці, і також порушення з боку самих працюючих, які в итоге призводять до настання нещасних випадків на виробництві.
У Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві наголошують, аби попередити травматизм, значних вкладень не потрібно. Мінімум – систематичні навчання та інструктажі.